Недавно дивилася один фільм. Називається «Одружитися не значить... Фу. <laughs> Обіцяти не значить одружитися. Фільм г... Ну, це не мій формат, я таке не люблю. Але просто не було світла, я скачала собі фільми на ноутбук і, ну, включила вже те, що, те, що скачала. Я ще тут отривочок з фільму залишу. Ой, це... <laughs> це жах.
Ти тупа і нічого не шариш! Ти тупа смердючка!
Але хтось мудрий завжди усе пояснить.
Він сказав, я тупа.
Доню, знаєш, чому той хлопчик штовхався? І не говорив цього. Ти подобаєшся йому.
Ось воно. Звідси і починаються усі наші біди.
Той хлопчик знущається з тебе, бо поклав на тебе око, ось чому.
Зрозуміло? Ми з дитинства віримо в те, що такими ідіотськими вчинками хлопці виявляють свою любов.